तो हार ले दिनो निकसा इमरे Лежи хень. <плес> Сьогодні пролито багато крові за справу, до якої ніколи не взялися б мудрі люди. Ти про Діамера? Have... Моргана його не знайшла have... і не знайде. Це it is ти. Ти. You are... ти ключ you до всіх знань. Часом мені здається, що я не витримую тягаря своєї долі, але порівняно з твоїм він ніщо. Це великий дар і водночас прокляття. Ти ні про що не хочеш мене спитати? Ні. До добра це не доведе. Ти мудрий Емріс. Твою мудрість людство довго пам'ятатиме. Чекай. There is Все ж я дещо спитаю. Mordres... Якщо не мордри тві Артура, то хто? Himself. Він сам. підведіться, сер Мордред, лицарю Камелота. Дозволь. я допоможу. Дякую. You know, Якби Артур знав, що ти чеклун, усе було б зовсім інакше. Tell me Хочу дещо спитати. Of Звісно, ти врятував Артуру життя. Why? Чому? Arthur... Тому що він правий. Любов, яка нас об'єднує важливіше за нашу могутність. Могана. А Моргана про це забула. Важкий день, мабуть, ти стомився. Пудингу не скуштуєш? А в нас є пудинг? Мій улюблений. Може, скажеш, що тебе непокоїть? Мордрид. Люди змінюються. Може, варто йому повірити? Пам'ятаєте, що сказав дракон? Артур загине від руки другіда. Думаєш, це буде він? Я відчуваю, що жереб кинуто. І, на щастя, чи на лихо починається важке випробування для Альбіону. to summon the spirits of the dead i know it's you father